Ми на власному прикладі розповідаємо, що вам треба, з чим ми стикалися, розумієте? Тому що піти в точне землеробство отак, це не вихід. Тому що скільки я знаю нашої компанії, скільки ми помилялися і до сих пір помиляємося в точному землеробстві, тому що немає жодного рецепта, книги, зразка, який скаже, отак треба робити, отак буде у вас щастя. Працюйте тільки з цією компанією і буде у вас щастя. Немає такого, на жаль. Необхідно якби дуже багато партнерів, щоб створити точне землеробство. Тому що, наприклад, це пробовідбірник, колеги, він від компанії AgriLab. Цей пенетрометр від компанії DataField. І купа-купа речей, які, наприклад, там оприскувачі у нас з кейса, там John Deere. Тобто немає одного рецепта, де можна зразу від одної компанії взяти все. Немає такого. На ринку України, світу немає. Ми намагаємося використовувати всі світові практики в нашому господарстві. Перепробували дуже багато чого собі. І я переконаний, що в нашому партнерстві з вами ми зможемо допомагати вам ліпше, тому що вам буде легше. Справа в тому, що коли ви не знаєте, як іти правильно, є у нас наше підприємство компанії «Інтер», яка створена, до речі, 25 років назад, в 99-му році, Михайлом Миколайовичем Боднарем. І вона існує зараз. І, в принципі, ми почали точне землеробство 5 років назад. І ми працюємо в точному землеробстві. І запрошуємо вас до нашого партнерства, тому що вам буде легше, тому що всі помилки, які ви там думаєте зробити, ми вже зробили, на жаль. Але ці помилки є і той класний досвід, який ми можемо з вами поділитися, щось порекомендувати, щоб у вас був успіх.